Більше 5 видів смаколиків. Парафіяни церкви на Майзлях випікають печиво, яке опісля продають в храмі. А все для того, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Деталі дивіться в наступному сюжеті.
З 8 ранку та до пізнього вечора жінки місять тісто та випікають смаколики. За день роботи тут готують близько 50 кілограмів різного печива.
Різне печиво, різне, маємо щось 5 сортів. Так.
Рогалики,
Зараз у нас будуть ще з корицею.
чорне шоколадне печиво з корицею.
Опісля все пакують та продають на імпровізованому ярмарку.
Наше печиво вже випеклося, ми його охолодили і зараз ми його фасуємо в коробки по 200 грамів. Продаємо на території монастиря в неділю або в великі свята на території монастиря після служби Божої відбувається реалізація цього печива.
Група волонтерок ще з початку повномасштабної війни працює, не покладаючи рук. Спочатку плели маскувальні сітки, далі ліпили вареники, а згодом почали випікати печиво.
Кожен у нас приходить 5-6 чоловік. Ми збираємося от раз в тиждень, і кожного нас зачепило. Кожний з рідних хтось воює. Того ми тут пришвидшуємо перемогу нашу.
За півроку роботи завдяки продажу випічки вдалося придбати 3 автомобіля для військових.
Ці всі кошти вони передають ігуменові, а ігумен вже займається подальшим придбанням необхідних речей для військових. Спочатку ми купили карету швидкої допомоги для парамедиків, потім ми купили джип і потім ми купили Міцубісі, тобто три види транспорту ми передали на передову для нашої 102-ї бригади.
Все, що потрібно зараз, це ще одна духова шафа або пароконвектор, кажуть волонтерки.
Ми готові день і ніч тут працювати.
Так.
Я думаю, що кожен, бо, на жаль, усі забули вже про війну, ну, полегенько забувають. І якщо би була така можливість допомогти нам у придбанні духовки, ми готові збільшити нашу випічку у 2 рази, тому що ми за день випікаємо 40-45 кг печива. Тобто, якщо ми будемо мати ще одну духовку, то буде 90 кг.
Попри всі труднощі, покидати свою справу волонтерки не збираються і додають, працюватимуть, допоки не настане омріяна перемога.